Отця і сина, і Святого Духа. Амінь. Дев'ятий день дев'ятниці до найсвятішого серця Ісуса та непорочного серця Діви Марії. Серце Ісуса, серце нашого милосердного первосвященника. Священик посередник між Богом і людьми. Він приносить Богові жертви і молитви людей. Випрошує їм благодать, прощення, допомогу й утіху. Молімося за наших духовних отців, щоб їх священичі серця були подібними до Ісусового серця. Ісус є нашим первосвященником уже в прообразі Милхиседека. Ти священник навіки за чином Милхиседека. Він має милосердне серце, бо ми не маємо такого архієрея, який не міг би співчувати нашим недугам. Святий Павло підкреслює, що нам необхідно було мати первосвященика святого, невинного, непорочного, який спасає всіх, хто прибігає до нього. Ісус Христос переносить Отцеві жертву. Кров свого серця. Отже, коли Ісус має найкраще серце первосвященника, ми приносимо Йому наші молитви і жертви, що поєднав їх зі своєю жертвою. Він здійснює своє священниче служіння на кожній святій Месі, мавши Отже великого архієрея, що вже пройшов небо Ісуса Божого Сина. Приступім отже з довір'ям до престолу благодаті, щоб отримати милость і знайти благодать на своєчасну поміч. Послання Богородиці Цариці Миру 25 жовтня 1996 року. Дорогі діти! Сьогодні я вас закликаю відкритися Богові Творцеві, щоб вас міняв. Дітоньки, ви дорогі мені і всіх вас люблю та закликаю вас бути ближчими до мене, і щоб ваша любов до мого непорочного серця була палкішою. Хочу вас обновляти і провадити своїм серцем до серця Ісуса, що й сьогодні за вас терпить. І закликаю вас до навернення та обнови. Через вас бажаю обновити світ. Зрозумійте, дітоньки, що ви сьогодні сіль землі та світло світу. Дітоньки, Закликаю вас та люблю, і в особливий спосіб прошу наверніться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Тепер станьмо на коліна і помолімося цією молитвою. Милосердне та щедре серце Ісуса, я смиренно закликаю, прославляю і люблю Тебе, прошу тебе про прощення всіх гріхів, недоліків та помилок, які я здійснив за все своє життя, і якими обманув Тебе, Твоє батьківське серце, що любить найбільше. Обіцяю з допомогою твоєї благодаті, що не ображу тебе, кохане і гідне серце, жодним гріхом, принаймні тяжким. Сподіваючись на твою нескінченну доброту та милосердя, я шукаю в тебе притулку у моїй нужді. Я віддаю тобі мої потреби, мої тривоги, приношу тобі мої прохання, щиро прошу тебе. Через непорочне серце Твоєї Пресвятої Матері, а також святих покровителів, милостиво вислухати моє прохання, як ти вже вислухав тисячі прохань у їхніх мирських та душевних стражданнях, і як ти обіцяв своїм шанувальникам. Я також довіряю потреби всіх моїх ближніх, Твоїй безмежній милості, Найсвятіше серце Ісуса. Будь нашим спасінням та допомогою повсякчас, а особливо в годину нашої смерті. Амінь. Серце Ісусе я довіряю тобі. Опричисте серце Марії, повне доброти, яви нам свою любов, нехай полум'я твого серця, о Маріє, зійде на все людство. Ми любимо тебе безмежно, наповни наші серця, істинною любов'ю, щоб ми прагнули тебе. О Марія, лагідна і смиренна серце, згадуй нас, коли ми впадаємо у гріх. Ти знаєш, що всі люди грішать. Одай, щоб ми через Твоє причисте материнське серце були зцілені від усякої немочі духу. Зроби нас здатними завжди споглядати доброту Твого материнського серця, і дай, щоб через Його полум'я ми навернулися. О Ісусе. Ми знаємо, що Ти був тихий і віддав за нас своє серце, увінчане терням і нашими гріхами. Ми знаємо, що Ти і сьогодні просиш нас, щоб ми не загинули. Ісусе, згадай про нас, коли ми грішимо, заради Твого найсвятішого серця вчини так, щоб ми всі любили одне одного, Хай зникне ненависть між людьми, яви нам свою любов, ми всі любимо Тебе і прагнемо, щоб Своїм серцем, пастиря, Ти захищав нас від гріха, увійди в кожне серце Ісусе. Стукай, стукай у наші серця, терпляче і невтомно. Ми все ще закриті, бо до кінця так і не збагнули Твоєї любові, невпинно стукай у наші серця, О добрий Ісусе, і дай, щоб ми відкрили їх Тобі хоча б тоді, коли згадуємо про Твої страждання, які Ти переніс за нас. Господи помилуй, Христе помилуй, Господи помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Отче Небесний Боже, помилуй нас, Сину відкупителю Світу Боже, помилуй нас, Духу Святий Боже, помилуй нас, Свята Трійце Єдиний Боже, помилуй нас, Серце Ісуса, Сина Предвічного Отця, помилуй нас. Серце Ісуса в лоні Діви Матері, Святим Духом Утворене, помилуй нас. Серце Ісуса зі Словом Божим суттєво з'єднане, помилуй нас. Серце Ісуса безмежної величі, помилуй нас. Серце Ісуса святини Боже, помилуй нас. Серце Ісуса храми Всевишнього, помилуй нас. Серце Ісуса Доми Божії і брамо Неба, помилуй нас. Серце Ісуса, палаюче вогнище любові, помилуй нас. Серце Ісуса справедливості і любові скарбниці, помилуй нас. Серце Ісуса, доброти і любові повне, помилуй нас. Серце Ісуса, чеснот усяких, бездонна глибінь, помилуй нас. Серце Ісуса всякої слави, найдостойніше, помилуй нас, серце Ісуса, Царю. Та устремління всіх сердець помилуй нас. Серце Ісуса, в якому всі скарби, мудрості та знання помилуй нас. Серце Ісуса, в якому перебуває вся повнота божественності, помилуй нас. Серце Ісуса, яке Отець собі дуже вподобав, помилуй нас. Серце Ісуса, з повноти Якого всі ми отримали, помилуй нас, серце Ісуса. Прагнення від вічних висот, помилуй нас. Серце Ісуса терпеливе і багате милосердям, помилуй нас. Серце Ісуса щедро для всіх, які до тебе взивають, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело життя і святості, помилуй нас. Серце Ісуса, у благання за гріхи наші, помилуй нас. Серце Ісуса людськими зневагами переповнене, помилуй нас. Серце Ісуса за провини наші сокрушене, помилуй нас. Серце Ісуса аж до смерті слухняне, помилуй нас. Серце Ісуса Списом пробите, помилуй нас. Серце Ісуса джерело всякої розради, помилуй нас. Серце Ісуса, життя і Воскресіння наше, помилуй нас. Серце Ісуса, мир і примирення наше, помилуй нас. Серце Ісуса, жертво за грішників, помилуй нас. Серце Ісуса, спасіння тих, хто на тебе уповає, помилуй нас. Серце Ісуса надія тих, хто в Тобі вмирає, помилуй нас. Серце Ісуса насолоду всіх святих, помилуй нас. Агніче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агніче Божий. Що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ісусе, тихий і смирений серцем, вчини серця наші подібними до Твого. Молімося. Всемогутній Вічний Боже, поглянь на серце Твого наймилішого сина, і на славу та відшкодування за гріхи. Яке він тобі складає від імені грішників, змилуйся над тими, хто просить Твого милосердя і милостиво прости їх в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, котрий з тобою живе і царює на віки вічні. Амінь. Господь з Вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Amin.